Нам потрібно, щоб ви нам підтвердили або спростували інформацію стосовно того, що бійці 51-ї бригади зараз масово повертаються у військову частину на Волинь. Вони здають зброю і вони запевняють, що їх кинуло командування.
Я ще раз говорю, я не можу ні спростувати вам, не підтвердити. Це вам спростує або підтвердить військовий прокурор Луцького гарнізону. Якщо їх арештують, це значить, в них є провина, якщо не продовжити службу.
Ну, але вони повертаються все-таки?
А слова кинули, віджали, все остальне, я таких слів не знаю. Розумієте, в моєму лексиконі такого немає.
Ну, але вони все-таки повертаються, так?
Я ще раз кажу, є офіційне повернення, це коли дається короткотермінова відпустка, коли є передислокація, коли є там відведення військових частин та підрозділів для підготовки, для укомплектування чи доукомплектування. А коли повертається, це таке поняття відносне, розумієте? Самовільно залишив військову частину, дезертирував. Оце називається конкретно тоді, і залежить, з яким документом вони сюди приїхали. Якщо він просто приїхав і каже, що його кинули, значить він дезертир. Якщо він приїхав на підставі якогось документу, значить він відповідно з чинним законодавством. Я популярно пояснив.
Ну, я зрозуміла, але вони бійці.
Можу сказати про тих, кого ви говорите. Їх зараз там дуже багато людей, і я не можу говорити про Іваненка, Петренка в такому простраційному форматі.
Угу. Ну, але просто бійці запевняють, що їхнє командування просто втекло.
Я ще раз кажу, я не можу на бійця довіряти, кажу, я довіряю тільки законам. І тому я офіційна посадова особа, кажу. Я слово бійця до справи пришити не можу. І коментувати також такого бійця не можу. І тим більше його маму. Це не моя структура і не моя тенденція такі моменти коментувати. Є в нас, кажу, структури, які називаються прокуратура за дотриманням законності у воєнній сфері. Вони підтвердять або спростують. Є військова служба правопорядку, є служба безпеки. Повірте, що відповідні структури поставляться на місце. Якщо це нормальна держава, вона захистить свої інтереси і інтереси інших громадян.